Розташуйте своє тіло ближче до кінця килимка. Опустіть руки на стегна, закрийте очі. Посмішкою розслабте м'язи обличчя, плечі. Глибоко вдихніть носом, видихніть ротом з думкою «Наповнююсь, відновлююсь». Повторіть декілька разів. Під час вдиху потягніться руками вверх, видих намасте. Вдих кішка, видих округлюємо спину. Вдих опускаємо, дивимось вверх. Видих, дивимось прямо, тягнемось назад, дитина. Одразу повертаємось, кішка, спина вверх, вниз, видих, потягніться спиною назад, дитина. Продовжуємо, округлюємо спину, кішка, опускаємо, виконуємо одне віджимання, з видихом повертаємось, дитина. Глибинний вдих, видих, знову кішка, спина вверх, вниз. Наступний вдих, віджимання. Продовжуючи глибоко дихати, права нога вверх, коліно до ліктя, зовнішній крок. Піднімаємо спину, руки вдих, видих, руки під плечі, гора. В кінці видиху вгорі втягніть живіт на декілька секунд. Потім, вільно дихаючи, повертайтесь у кішку, спина вверх, вниз, назад, дитина. Глибинний вдих носом, видих, кішка, відразу округлюйте спину, опускайте, одне віджимання, Піднімаємо ліву ногу, коліно до лівого ліктя, зовнішній крок, стопа зовні лівої долоні. Тягнемось вверх і вниз. Вдих, видих, гора. Втягніть живіт в кінці видиха. Продовжуйте вільно дихати, кішка, хвилеподібний рух хребта вверх, вниз, дитина. Глибинний вдих, видих, округлюючи спину, повертаємось, кішка. Опускаємо хребет. Три рази повільні віджимання. Вдих вниз, видих вверх. Намагайтесь постійно тиснути долонями і пальцями в килимок. Вдих, піднімаємо праву ногу, видих, коліно до правого ліктя, зовнішній крок. Вдих, піднімаємо спину, руки, долоні. Тепер опускаємо ліву руку на ліве стегно, тягнемо груди вгору. Піднімаємо руку на півшпагат. Носок донизу, підборіддя до грудей, вдих, піднімаємо носок. Продовжуйте дихати, згинаємо коліно, піднімаємо спину, руки, долоні. Руки під плечі на килимок, верхня гора. Виштовхуйте праву ногу якомога вище. Тримаємо цю позу декілька секунд. Вдих, чатуранга, кобра. Видих, стаємо на груди і пальці ніг. Віджимаємось руками, дитина. Повністю розслабтесь. Глибинний вдих, довгий видих. Наповнююсь, відновлююсь. Все повторимо. Кішка, округлюємо спину, опускаємо. Три рази віджимання.
Вдих, піднімаємо ліву ногу. Видих, коліно до лівого ліктя, зовнішній крок. Вдих, опускаючи стегна, піднімаємо спину, руки, долоні. Опускаємо праву руку на праве стегно, трошки глибше розтягніть груди вверх. З видихом напівшпагат, носок вниз. Вдих, носок вверх. Продовжуйте вільно, глибоко дихати. Піднімаємо спину, руки, згинаючи ліве коліно. Руки під плечі, верхня гора. Виштовхуємо ліву ногу якомога вище. Тримаємо положення. Вдих, чатуранга, кобра. Видих, стаємо на груди, носки. Віджимаємось, дитина. Одразу розслабте все своє тіло. Наповнююсь, відновлююсь. Продовжуйте з видихом кішка, спина вверх, повільно вниз. Віджимання три рази. Піднімаємо праву ногу і ліву руку. Згинаємо праве коліно, чіпляємось лівою рукою за правий носок. Відпускаємо стопу, повертаємось у кішку. Повторимо на другу сторону. Ліва нога вверх, права рука вперед. Чіпляємось правою рукою за лівий носок. Відпускаємо носок. Кішка. З видихом гора, втягніть живіт в кінці видиха.
Вдих, піднімаємо праву ногу, видих, лебідь. Посуньте ліву ногу далі назад, підніміть спину, вдих, лягаємо вперед, вниз, видих. Знову піднімаємось, сідаємо на праву сторону, перекидаємо ліву ногу вперед, опускаємо передплеччя на килим. Шість разів піднімаємо і опускаємо ліву ногу. Вдих, нога вгору, носок до себе, видих, нога вниз вперед, носок вперед. Повертаємось на праву сторону, чіпляємось лівою рукою за великий палець лівої ноги, підтягуємо пряму ліву ногу до голови. Опускаємо ногу, сідаємо, розташуйте праву стопу на внутрішній поверхні лівого стегна, зачепіться обома руками за ліву ногу, як вам зручно. Направте підборіддя до грудей, закрийте очі. Глибоко дихайте. Бажано використовувати техніку ужаї пранаями. Повертаємось, руки під плечі, пальці вперед, перевернута планка, вдих, піднімаємо себе вверх. Продовжуйте глибоко дихати, сідаємо. Згинаючи праве коліно, ліва нога назад, лебідь, гора. Розслабте шию, відчуйте, як тягнуться ноги, руки, хребет, сідниці. Втягуйте живіт після кожного видиху на дві-три секунди. Піднімаємо ліву ногу, вдих, видих, лебідь.
Посуньте праву ногу назад, лягаємо вперед вниз. Піднімаємось, сідаємо на ліву сторону, перекидаємо праву ногу вперед, опускаємо передплеччя на килим. Шість разів піднімаємо, опускаємо праву ногу. Відчуйте, як вдих піднімає ногу, видих повільно опускає. Працюйте стопою. Лягаємо на ліву сторону, чіпляємось правою рукою за великий палець правої ноги, тягнемо пряму праву ногу до голови. Обережно, повільно повертаємось, сідаємо рівно. Ліва стопа спирається у внутрішню поверхню правого стегна. Обома руками чіпляємось за праву ногу. Закрийте очі, відчуйте, як тягнуться спина, права нога, ліве стегно. Піднімаємось, перевернута планка. Вдих. Торкніться носками килимка. Видих, сідаємо, вирівнюємо ноги, піднімаємо руки, вдих. Видих, чіпляємось обома руками за пальці ніг. Спрямуйте підборіддя до грудей, щоб розслабити шию. Посмішка на обличчі, глибинне дихання. Спостерігайте, як тягнуться ноги, спина, руки.
Піднімаючи ще один раз, фіксуємо перевернуту планку, сідаємо, рухаємо тіло на початок килимка, метелик, з'єднавши стопи, потягніться головою до пальців ніг, лягаємо на спину, піднімаємо стопи, натискаємо долонями на стопи. Знову метелик, лежачи, тягнемо стопи до себе, піднімаємо кінцівки, встряхуємо руками, ногами, підкидаємо декілька разів сідниці, розташовуємо тіло на килимку зручно для відпочинку. Поверніть голову до правого плеча, до лівого плеча, до центру. Носки назовні, долоні вверх, посмішка. Глибоко вдихніть, довго видихніть. Відпустіть контроль дихання. Дозвольте собі поринути у безмежний океан розслаблення. Закривши очі, дозвольте зникнути вашій формі, імені. Відчуйте себе безмежною насолодою. Відчуйте, як кожна клітинка насолоджується відновленням, розслабленням, невагомість.